Бог прийшов у світ, зодягнувшись у тіло, і здолав диявола, щоб ані світ, ані тіло, ані диявол ніколи не здолали нас. Заглядаючи в ясла у Вифлеємі, нам треба бачити воїна. Ісус прийшов, щоб розпочати війну з ворогом і здолати його заради нас. Він переможе диявола своїм життям, переможе його на хресті, а згодом і залишить йому порожню гробницю. Кожну перемогу здійснено заради нас, щоб ми мали змогу протистояти обману і диявольським спокусам у нашому житті. Оскільки Ісус прийшов, щоб знищити диявола, то бою лицем до лиця з ним було не уникнути. Життя дитяти з ясел прямувало до того моменту, коли сатана використає увесь свій арсенал проти нього. Від цього бою залежала вся історія. Невдовзі те дитя виросло в чоловіка, який стикнувся із тим, із чим зіткнувся Адам, привабливими спокусами брехливого ворога. Як другий Адам, він постав лицем до лиця із дияволом. Поразка Ісуса прирекла б нас на загибель, а Його перемога дала б нам надію на безліч моральних перемог у часи, коли ми також чуємо звабливий голос спокусника, що шепоче нам у вухо. Ісус – воїн-цар. Другий Адам, якого так прагнув світ, проте остання битва ще не закінчилась. Ми досі живемо в зламаному світі, який не функціонує так, як замислив Бог. Ми досі боремося із зовнішніми спокусами та гріхом усередині нас. Оманливий голос вітає нас щодня, намагаючись змусити переступити Божі моральні межі. Ви погодитеся, що життя на цьому боці вічності – це суцільна війна. Тому ще більшою втіхою для нас є те, що на Різдво ми святкуємо народження другого Адама, воїна-царя, який прийшов стати до бою на нашій стороні і здобути для нас перемогу, щоб його силою ми також могли протистояти, встояти і перемогти. Через благодать Ісус захотів прийти на землю і зайняти місце Адама, щоб нам по благодаті дарувати щоденну перемогу над спокусами і гріхом. Різдвяна історія стала першим розділом в історії війни, яка відбулася на нашій території і яку заради нас вів герой розповіді, Боголюдина Ісус Христос. Я хотів би протиставити два історичні моменти. Перший – це жахливий момент, коли Адам і Єва зустрілися зі змієм, купилися на його обман і збунтувалися проти Божих мудрості, доброти та влади. Напевно, неможливо перебільшити жахіття зла, яке в той момент було вивільнено.
Наслідки того єдиного акту непокори ми бачимо у сферах моралі, політики, емоцій, інтелекту, у навколишньому середовищі й стосунках, у духовній площині. Ніщо у створеному світі не лишилося недоторканим. Ми й досі платимо щоденну ціну в життєвій боротьбі і випробуванні віри в цьому зламаному світі. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив. І сказав він до жінки: «Чи Бог наказав не їжте з усякого дерева раю?» І відповіла жінка змієві: «З плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав: не їжте із нього і не доторкайтеся до нього, щоб вам не померти». І сказав змій до жінки: «Умерти не вмрете, бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються і станете ви, немов боги, знаючи добро й зло». І побачила жінка, що дерево добре на їжу, і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання, і взяла з його плоду та й з'їла, і разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв. І розкрилися очі в обох них, і пізнали, що нагі вони. І зшили вони фігові листя і зробили опаски собі. Буття 3, 1, 7. Порівняйте це з іншою історичною подією. Різдвяна історія – це Божа відповідь на благання світу, пошкодженого і покритого мороком гріха про другого Адама. Цей Адам повинен бути досконалою людиною, яка має силу протистояти ворогу, ніяк не піддавшись його спокусливому голосу. Жодна людина на землі не здатна була стати другим Адамом, тому Бог послав свого Сина Ісуса зайняти це місце задля нашої надії і спасіння. Потому Ісус був поведений Духом у пустиню, щоб диявол його спокушав. І постив він 40 день і 40 ночей, а в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник і сказав: «Коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами». А він відповів і промовив: «Написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих». Тоді забирає диявол його в святе місто і ставить його на наріжника храму та й каже йому: «Коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано, він накаже про тебе своїм анголам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь, коли не спіткнув ти своєї ноги». Ісус відказав йому: «Ще написано, не спокушуй Господа Бога свого».
Знов диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу, та й каже до нього: «Це все тобі дам, якщо впадеш і мені ти поклонишся». Тоді каже до нього Ісус: «Відійди, сатано, бо ж написано: Господеві Богові своєму вклоняйся і служи одному йому». Тоді позоставив диявол його, і ось ангели приступили і служили йому. Матвія 4, 1, 11. Тому завтра, святкуючи Різдво, не забудьте про народження великого воїна. Він здобув перемогу, яку нам із вами ніколи не вдалося б здобути. Та перемога стала нашою надією і в теперішньому житті, і в прийдешньому.